Ювелірні прикраси завжди були символом влади, статусу, добробуту. Блиск дорогоцінностей супроводжував правителів та аристократів, що жили на теренах України. Сьогодні ми спробуємо відшукати сліди історичних коштовностей, що пов'язані з українською історією. Побуваємо в замках і палацах, де сяяли ці прикраси. Як виглядали та яка доля спіткала корони правителів Русі? В якому українському місті, можливо, досі заховані корони Речі Посполитої, а в якому палаці Галичини виблискували смарагди Наполеона? Як один з найбільших блакитних діамантів світу наврочив революцію, а потім врятував свого українського власника? Отже, запрошую вас передивитись рейтинг історичних коштовностей, що пов'язані з Україною. Я, як завжди, буду вдячний за лайки та підписки. Оскільки історичні коштовності мають високу вартість завдяки своєму бурхливому минулому, а деякі згадані раритети втрачено, я подам свій рейтинг за історичною хронологією. Найдавніша прикраса нашого рейтингу – золота пектораль з кургану Товста Могила. Щоб побачити цю унікальну коштовність, ми відправляємося до Києво-Печерської лаври, на території якої знаходиться скарбниця Національного музею історії України. Ця унікальна нагрудна прикраса, що, мабуть, належала скіфським правителям, єдина статусна коштовність цієї епохи, яку дивом збережено до нашого часу в Україні. З пектораллю, яку, напевно, було створено грецькими ювелірами в другій половині IV століття, у Афінах чи у нашій Керчі, колишньому Пантикапеї, пов'язано багато цікавих фактів. По суті, доля нібито спеціально зберігала її для України. По-перше, археолог Борис Мозолевський знайшов її у вже пограбованій у давні часи гробниці. Шукачі скарбів буквально не дотягнулись 10 сантиметрів до цього шедевру ювелірного мистецтва. По-друге, диво, що пектораль не вивезли до Ермітажу, який як пилисос висмоктував все найцінніше з музеїв колишньої СРСР. Вчені до цих пір висувають гіпотези про символіку сцен, що так майстерно зображені на трьох рівнях прикраси. Грецькі майстри втілили, мабуть, і скіфські мотиви, майстерно перемішуючи їх з античною міфологією. Вага золотої прикраси 1148 грам, діаметр більше 30 сантиметрів.
Надзвичайно цікавим є питання, як виглядали корони правителів Русі у добу найбільшої величі країни за часів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. У ці часи центром культури і релігії була Візантія. Константинопольські правителі були законодавцями, зокрема, ювелірної моди. Рання візантійська корона являла собою пурпурну пов'язку, а згодом золотий обруч, які були рясно прикрашені дорогоцінним камінням та перлами. Подібну корону ми бачимо на мозаїчних портретах імператора Равенні. З часом в XI столітті діадема обруч стає ширшою та повністю закриває волосся. Такі діадеми вже прикрашають голови імператорів на мозаїках у соборі Святої Софії Константинополі. Напевно, взявши шлюб з принцесою Анною Багрянородною з династії візантійських правителів, Володимир Великий замовив собі та дружині корони за модою того часу. Українські історики створили гіпотетичну корону князя Володимира. Ці коштовності, напевно, сяяли у палаці Володимира Великого та Десятинній церкві, що знаходились на Старокиївській горі. Сьогодні від цих споруд залишилися лише фундаменти, а коштовності назавжди зникли. Чи носив корону батька Ярослав Мудрий, невідомо, оскільки, можливо, вона була втрачена ще під час боротьби за престол дітей Володимира Великого. На більшості зображень Ярослав Мудрий постає у хутряному головному уборі, що нагадує вінець московських князів, який більш відомий як шапка Мономаха. Але нам вже давно відомо, що корону було зроблено для татарського хана, мабуть, Узбека, в 13 столітті. Наймовірнішою видається версія, що хан Узбек подарував головний убір московському князю Юрію Даниловичу при його одруженні з донькою хана Кончакою. Наприкінці 15 століття її перейменували, додали хреста, хутрове обрамлення і вигадали легенду, немов візантійський імператор Костянтин IX Мономах прислав своєму онуку, великому київському князеві Володимиру Мономаху, шапку як символ імператорської влади. На думку Мономашичів, правителів Московії, це давало їм право на титул цар. Але історики заперечують цю гіпотезу, оскільки Володимиру тоді було всього 2 роки. Ймовірність того, що саме він одержить київський трон, була занадто малою. То як міг виглядати вінець Ярослава? Для цього подивимося на корони його сучасників – імператора Михайла VIII Дуку та його дружину Марію Аланку, Костянтина IX Мономаха та імператрицю Зою.
Ніяких тюбетейок не бачимо. Цікавим раритетом тих часів є корона зятя Ярослава Мудрого Андраша І, що був одружений з Анастасією Ярославівною. Цю корону було виготовлено як весільний подарунок від візантійського імператора Костянтина IX Мономаха. В даний час корона зберігається в Угорському національному музеї в Будапешті. Ще одна корона угорських королів теж була подарована візантійськими імператорами і спочатку мала вигляд золотого обруча, а згодом були додані дуги з хрестом, щоб вінець святого Стефана більше був схожий на корону візантійських імператорів. Щось подібне, напевно, мало прикрашати і голову князя Русі. На жаль, нам так не повезло, як угорцям. Ці корони зникли у вирі століть, як і князівська резиденція Ярослава Мудрого. До нашого часу точаться суперечки, де вона була розташована у Києві. Але 100% корони Ярослава бачила Софія Київська. І, можливо, разом із загадковою бібліотекою князя десь у підземеллях собору чекає на археологів корона Ярослава. Але все ж ми маємо один раритет часів Русі. Це князівський вінець, скоріш жіночий, який підтверджує модні тенденції того часу. Це корона з так званого Сахнівського скарбу, який було знайдено на Черкащині на початку ХХ століття. Ця парадна діадема складається з 7 золотих кілеподібних подвійних пластин, лицьовий бік яких прикрашений перегородчастою емаллю. На центральній пластині зображено Вознесіння Олександра Македонського. Рослинні пагони, листя і квіти бірюзового, червоного та ніжно-сірого кольорів вплітаються на діадемі в насичені сяйво золота. Ймовірно, діадему виготовлено в Києві в другій половині XII століття, в майстерні, де працювали руські і візантійські майстри. Цей шедевр спочатку був у колекції Варвари та Богдана Ханенків, а сьогодні знаходиться у скарбниці Національного музею історії України. На пошуки ще одної легендарної корони ми відправляємось у давній Галич, одну зі столиць князівства Данила Романовича. Вежа відновленого Галицького замку молодша за ті часи, але Галицький Успенський собор, що був кафедральним собором Галицької митрополії, можливо, бачив корону короля. Історія корони Данили Галицького оповита легендами. Перша згадка про корону стосується міста Дорогочина, де в 1253 році представник Папи Римського Інокентія IV коронував князя Данила.
Наступна згадка знаходиться у 1340 році, коли польський король Казимир III захопив місто Львів і як трофеї вивіз княжу скарбницю, зокрема корону Данила. В цих описах якоїсь конкретики немає, як вона виглядала. Відтоді будь-які відомості про монарший вінець зникають і з'являються аж у XVIII столітті, коли йдеться про митру перемишльських єпископів. За однією з версій, корона була подарована королем Данилом храму Іоанна Хрестителя у Перемишлі, і вона стала основою митри. Митра зберігалась з великою пошаною і використовувалась лише на визначні свята один-два рази на рік. Але митра зроблена з міді і була прикрашена рубінами, які на той час використовували монголи для оздоблення збруї, явно не королівські матеріали. Сама митра два рази потрапляла до рук росіян під час воєн і була пограбована. Єдине, що могло дійти до нашого часу від оздоблення колишньої корони – дорогоцінні камені та перлини, які були використані для оздоблення митри. Ці коштовності у ХХ столітті у часи воєнного лихоліття були демонтовані місцевим священникам і відправлені у Ватикан на зберігання, де вони, можливо, до цих пір і знаходяться. Щоб відтворити реальну візуальну копію корони, реконструктор Валерій Міщенко та кандидат історичних наук Олександр Алфьоров використали зображення на пломбах того часу та зразки корон королів Європи. Отже, як стверджують автори, ця корона була з трьох ярусів. В центрі верхнього ярусу був наймовірніше великий камінь арочної форми, у нижньому ярусі більш дрібне каміння. Увінчана ця корона була трилисниками або геральдичними ліліями. По центру велика перлина. По іншій версії, частина дорогоцінностей корони Данила Романовича могли потрапити у склад корон Речі Посполитої, які, до речі, носили польські королі з українським корінням Ян III Собеський та Михайло Корибут Вишневецький. Обидва королі були короновані, скоріш за все, омажіальною церемоніальною королівською короною, що використовувалася під час урочистостей та заходів королями Польщі, а пізніше королями Речі Посполитої. Взагалі польських корон було декілька. Корона королеви Ядвіги, угорська корона. Корона Московії була замовлена королем Сігізмундом III після обрання московськими боярами на московського царя його сина Владіслава.
Про те, яку роль відігравали галицькі аристократи Мнішеки та Вишневецькі у коронації Лжедмитра та Марини Мнішек, я розповідав у своєму відео, посилання в описі. Усі корони та решта реліквій були викрадені з Краківського замку у 1700 році після захоплення влади в Речі Посполитій королем Августом II, а пізніше потрапили у скарбницю Фрідріха І Пруського. Один з великих самоцвітів московської корони став власністю Яна Казимира Красінського, великого скарбника корони. До 19 століття він перебував у володінні родини Красінських. Пізніше цей сапфір був переданий Віцентієм Красінським цареві і зберігається в кремлівській колекції у Москві. До речі, садиба Красінського зберіглась у містечку Дунаївці на Хмельниччині. Хто знає, можливо, цю історичну коштовність тут показував своїм гостям Красінський. Існує версія, що частина скарбів польських королів все ж таки була врятована та вивезена на територію України і перехована у костелі святих Іоакіма та Анни у Володимирі. Але численні пошукові експедиції не змогли знайти ці коштовності. Щоб розплутати складний шлях легендарних коштовностей дружини Наполеона Бонапарта, ми відправляємося з вами до галицького міста Буськ. Саме тут, у колишньому палаці родини Бадені, на початку ХХ століття виблискували смарагди легендарної парюри. Але про все по черзі. Парюру, іншими словами, комплект прикрас, замовив для своєї дружини Марії Луїзи Австрійської імператор Наполеон Бонапарт. 2 квітня 1810 року діадема, кольє, пара сережок та гребенець доставлено в імператорський палац. Ці коштовності увійшли в особисту колекцію Марії Луїзи. Після повалення Наполеона колишня імператриця зможе забрати їх до Пармського герцогства, де проживатиме до кінця життя. Її син від Наполеона помре юнаком, а діти від іншого шлюбу не успадкують титул та родинні коштовності, які Марія Луїза заповіла своїй тітці, а далі коштовності передавалися по лотарингській або польській лінії Габсбургів, до якої доєдналась шведка за походженням, вдова галицького магната Людвіга Бадені Аліса Ельжбет. Саме вона стане останньою власницею шикарної парюри, а ми досі можемо розглядати її фото у коштовностях. З приходом фашистів для Аліції та її чоловіка Карла Альберта починається чорна полоса життя, оскільки вони відмовились співпрацювати з нацистами.
Врешті-решт, родина змогла виїхати у Швейцарію. Парюру вивезли у коробці з-під взуття. У 50-х роках син Аліції продає діадему ювелірній компанії Ван Кліф. Власники компанії вирішили, що вигідніше буде продати смарагди з тіари в нових прикрасах під соусом ексклюзивних смарагдів від Наполеона. Так, 79 каменів були зняті з тіари і перетворились на обручки та брошки. Сам каркас з більше як 900 діамантів викупила американська мільйонерка, замінила їх бірюзою і згодом подарувала музею у Вашингтоні. Більше повезло кольє та сережкам, які викупив Лувр за 3,5 мільйона доларів, і вони знову повернулись у Париж. Але в гранях цих каменів закарбувалися і українські відблиски історії. У цьому палаці в самісінькому центрі Києва не раз звучала романтична історія одного з найбільших блакитних діамантів Михайла Терещенка, мецената, колекціонера, власника найбільшої яхти у світі, цукрового магната, міністра тимчасового уряду та світського лева. Михайло вирішив зробити справжній королівський подарунок своїй коханій Маргарет Ное, коли дізнався, що вона носить під серцем їх первістка. Влітку 1913 року Терещенко звернувся до світових майстрів ювелірної справи. «Знайдіть мені унікальний, найгарніший камінь, який можна собі уявити». Унікальні камені не так часто з'являються на ринку, але шалені гроші роблять неможливе. Згодом спеціально для Михайла потайки з Індії привезли унікальний неогранований алмаз у 150 каратів, який він, не вагаючись, викупив. Алмаз був неймовірно блакитного кольору, що робило його одним з найгарніших каменів у світі. Для огранки унікального каменю був обраний дім Картьє, який створив кольє. Прикраса складалась із блакитного діаманту в центральній композиції та 46 діамантів фантазійної форми, які мали кольори родинного гербу Терещенків. Після огранки він мав розмір 43 карати та отримав ім'я Терещенко Блю. У наші часи блакитний діамант Терещенка вважається четвертим за розміром у світі. А в 1913 році він був другий після відомого діаманту Надії або діаманта Хоупа. Існує цікава легенда, за якою обидва блакитних діаманти колись були очима статуї богині Сіті в індійському храмі.
Після того, як їх викрали зловмисники, фатальні камені очі почали мститися. Деякі дослідники припускають, що французька революція та чума почалися після потрапляння діаманту надії до Франції, а більшовицький переворот 1917 року саме із придбання каменю Терещенка. Щоб не казали легенди, але вже через 4 роки жовтнева революція безповоротно змінила життя Михайла та всієї країни. 7 листопада 1917 року Терещенко разом з іншими членами тимчасового уряду арештовують і відправляють до Петропавлівської фортеці. Колишній мільйонер в один день втрачає все. Весь цей час дружина Терещенко не втрачала надії врятувати коханого і усіма можливими способами намагалась витягнути його з в'язниці. Вона дивом потрапила на аудієнцію до Леніна. На зустрічі також був присутній один з головних ідеологів революції Лев Троцький. Вона заявила, що за свободу коханого готова віддати рідкісний блакитний діамант, який коштує шалених грошей, так необхідних революції. На що Ленін історично викрикнув: «Робітничо-селянська революція не продається», а Михайло Терещенко уособлює все те, що прагнуть знищити більшовики. Але у справу втрутився Троцький. Розповідь про дивовижний камінь неабияк зацікавила революціонера. Троцький і Маргарет уклали угоду, по якій Терещенку було організовано втечу у вантажному вагоні, він перетнув кордон і воз'єднався з родиною. Та розпочав нову сторінку свого життя, не менш цікаву, ніж попередня. Більше про життя родини Терещенко у моєму окремому відео. Діамант Терещенко Блю лише через 65 років раптово з'явиться на торгах аукціону Крістіс. Торги відбулися в 1984 році, і діамант був проданий за рекордну на той час ціну 4,6 мільйона доларів відомому колекціонеру з Лівану Роберту Муаваду. Таємниця діаманта Терещенка й досі не розгадана. Як дорогоцінність потрапила до Європи? Хто був власником унікального каменю після Троцького? У якому вигляді він зараз? І чи покажуть його колись широкому загалу? А я прощаюсь з вами. До зустрічі на каналі Змістовних подорожей з Михайлом Полинцевим.